Снідали. Перше, снідали. Далі що? Це перше, снідали. Що?
Перше помолились Богу.
Молилися Богу. Далі, що ще робили? Дітей в школу повели. В туалет сходили, мабуть, правильно? Без цього ж ніяк, правильно? Давайте будемо говорити правду, як є насправді. Телефон подивилися. Правда? Хтось дзвонив, може. Далі, що ще робили? На роботу пішли, бо ж треба ж гроші заробляти, ми ж не вмремо з голоду. Тобто, далі ми обов'язково нам треба на обід потім сходити, правильно? Якусь роботу зробити, сходити в туалет, потім поїсти, потім зробити якусь справу, щось комусь позвонити. Багато ми справ, багато, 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 багато справ робимо. І так кожен день за день, за день, за день проходить в нас. Ну тут ми читаємо: насамперед шукайте Царства Божого. Як можна практично шукати Царство Боже? Насамперед. Тут сказано, що ми читаємо уважно. Тобто я це не придумав. Тобто це повеління самого Господа Ісуса Христа. Сказано, але шукайте насамперед Царство Божого і праведності Його. І це все додасться вам. Тобто це, знаєте, як, грубо говоря, вам скажу, як, знаєте, як це, всі ці слова перевести в буквальність. Буквальність ці слова, знаєте, як можна перевести? Встав рано і не думаєш про гроші. Встав з самого ранку і шукаєш Бога. Стаєш на коліна і просиш: Бог, благослови, Бог, поможи. І саме цікаво, знаєте, так на минутку задумайся над тим, получається, що на роботу не треба ходити, то тут так учиться. Получається, що не треба думати про батьків, ну, їм треба допомагати також, бо треба допомогти батькам. Не треба думати про дітей. Да, це, грубо говоря, це так звучить. Тому що якщо ви довіряєте своє життя Богу, Бог піклується про вас стовідсотково. Повністю Він забезпечить вас. Тому що якщо ви кажете, мій Бог мої руки, Бог забере руки, і що тоді? Ваш Бога немає, вашої роботи немає. В руках Бога все. Ваш чоловік, ваші діти, ваші гроші в нього. І він може це все забрати. Отак. Розумієте? Тому Бог каже, шукайте Царство Божого насамперед. Шукайте Бога зранку. Бог, дякую тобі за цей ранок. Дякую, що ти любиш мене. Дякую, що моя хата ще жива. Що клятий росіянин, ти включив, Тимур? Клятий росіянин не напав ще на мене. Що не прилетіла мені ракета. Він напав тільки на всю Україну. Що тут нема нас, в Житомирі немає. Що ти любиш мене, Боже. Сьогодні я не проповідую доктринально про це місце. Я проповідую тільки про одну думку, яку тут закладається. Що треба шукати насамперед. Софія, що ти сьогодні робила з самого ранку, як встала?
Приєдналась до уроків. І оце треба навчити дітей, молодь навчити, і самому навчитися, що зранку, коли ти встав, треба помолитися. Почитати Біблію. Це така річ, яку ти должен ти собі, як без цього ніяк не ти не можеш жити, не можеш. Тому що, читаючи Біблію, ви можете розуміти, що Бог хоче від вас. Ну цей світ, знаєте, що він робить? Він заганяє у вас таку штуку, краде час. А те, се, туди піти, те зробити, треба те купити, треба те забрати, те треба зробити. Раз, і день пролетів. А як би сьогодні мій день пролетів? 2 секунди. Я не співав нічого, що не робити. Я не співав відповідати. Я там лажу під цими трубами, там кручу гайки, а мені дзвонять один, другий, третій, я там прочитаю, там, то, я гайки кручу і на два фронти розвиваю. То раз все, треба їхати. Вже обід. Раз все, вже вечір, вже треба бути тут стояти за кафедрою. Він, сатана, він це робить. Но люди не шукають Царство Боже на початку. Вони шукають багато чого. Вони шукають, щоб були вони модними, щоб вони були красивими, що мені поїсти. Знаєте, коли ізраїльський народ він вийшов з Єгипта, знаєте, що він кричав з самого початку? А в Єгипті було так хорошо, було м'ясо, було хорошо, а при тому президенті було ще краще, а в Совєтському Союзі було ще краще, а от що тут погано. І так цей весь народ, як ми говоримо про Ізраїль, отак живе. І це проблема, що ми живемо тим. Ми живемо тим старим життям, а не новим. І наша ціль жити новим життям. Нам треба жити новим життям. А новим життям ми можемо жити, якщо ми зранку встали і почали правильно наш день. І тоді Бог все спланує. У вашому плані житті, в вашому плані сьогоднішнього дня був Господь Бог. Бог, що ти хочеш від мене? Бог, що ти хочеш, щоб я зробив? Бог, скажи мені, будь ласка. Ну, Бог не телепат, він ж каже через Біблію, що ви читаєте її. Читаючи Біблію, ви можете чути, що хоче Бог. Якщо ви не маєте цю книгу, можу вам подарувати. І ви зможете читати самі, без нас. Пізнавати волю Божу можна тут, читаючи цю Біблію, маючи цю в руках, цю книгу, читаючи її. Ви можете пізнавати Бога, ви можете чути, що хоче Бог від вас. Ну, якщо ви не читаєте Біблію, ви не знаєте, що хоче Бог. Ви можете, знаєте, що читати? Те, що хоче сатана. Знаєте, ви це не замітите навіть.
От скажіть, ось тут багато людей похилого віку. Правда, ви займалися багато важливими справами, які сьогодні не важливо. Ви навіть жили в тій країні, яка казала, важливо те робити. На сьогоднішній день цієї країни не існує, правда? Тут в основному багато хто родився, в основному 90% певно, тут родилися в тій країні, якої не існує зараз. Правда? Я ж не придумав, це факт, правда?
А я просто
Да. Я сам родився в Совєтському Союзі. І сьогодні немає Совєтського Союзу.
Було?
Та країна, яка казала, що Бога не існує. Комуніст – це головне.
Але ще тоді 600 скільки, ні?
Комуніст вас спасе. Комуніст забере вас землю, забере все і вас поставить в тюрму роботи. І це було так, правда? А тепер з чим ви сталося? Правда?
По копійку. Він казав, що
Фіга. Зіро, нуль дали вам. І здоров'я немає, і нічого немає.
буде недорого.
Ну Бог не такий, Бог так не поступає.
Ти сьогодні був?
Бог, ті, хто шукає Його, хто за ним слідує, він по-іншому поступає. І інше дає.
Спорчив.
І це Бог дає. Він інше дає. Він дає Царство Боже. Безкоштовно, даром. Царство Боже, Царство Небесне Він дає безкоштовно. Рай Він дає просто безкоштовно. Не треба за нічого платити. Не треба бути ідеальним. Не треба бути хорошим. Треба просто повірити в нього. І це ви зможете отримати. Це Бог дає. Но питання стоїть друге. Чи хочете це отримати? Бог не може заставити вас вірити в нього. Всі, хто тут є, вже не раз чули про Бога, чули про Ісуса Христа, хто Він такий і що Він зробив на хресті для вас. Ну знаєте, наш час, наше життя таке, що ми чуємо, не можемо почути. Знаєте, як ми чуємо? Ми чуємо так. І не можемо почути. Ми закрили крепко вуха, тому що ми закрили вухо телевізором, телефоном, проблемами, буденним життям. І Бог не може, як той таракан, тихенько залізти тобі в вухо. Бог дає вибір, щоб ти почув. Він не злодій, він не заставляє, він не требує цього. Бог хоче, щоб ви вибрали Його. І дає вибір вам. І цей вибір, як ви робите кожен день вибір, йдете в магазин, купляєте буханку хліба. Якого хліба купити? Чорного, білого, чорного, білого. І ви вирішите самі. Правда? Буває, звісно, такі випадки, що тільки тут в тебе в кармані. Но Бог все одно дає вибір вам. Бути з Богом вічно в раю, чи бути вічно проклятим і вічно кинутим в вогонь. І цей вибір Бог дає вам сьогодні мати, отримати вічне життя. Ви можете чути багато, вам можете сказати, помолитися цією молитвою. І все. Ні.
Треба зрозуміти, що ти є грішник, що Ісус тебе любить і що вмер на хресті. Я не молюсь кожен день: Бог, спаси, дай мені вічне життя. Я знаю, де я буду після смерті, тому що я прийняв Ісуса Христа в своє серце. Мені не треба молитися кожен день в кроваті. Ой, Бог, може, в рай не попаду, що мені робити? Може, я не дав якійсь бабушці хліба, все, тепер я не попаду в рай. Ні! Тому що написано, Ісус вмер на хресті. І хто вірує в нього, той має вічне життя. Він платив за мене. І якщо я прийму його в своє серце, я буду мати вічне життя. І ви також це можете отримати. Безкоштовно. Я не говорю, що ви ідеальні. Я також не ідеальний. Нема тут ідеальних святих людей. Якщо ви були святі, ідеальні, ви сюди не прийшли би. Були б на небі, з Богом. І тому Ісус вмер на хресті за вас. Він страждав на хресті за вас. Він віддав своє життя за вас. Тому що Він вас любить. А шукаєте ви Царство Боже? Бога шукаєте? Найперше, що ви шукаєте з самого ранку? Що мені поїсти?
Що поїсти?
Що мені зробити? Як мені город посапати? Як мені полити щось зробити? Чому я шукаю Бога? Бог зробить так, що урожай не буде урожаю. І все. А ти не подумав про те, чому Бог так зробив? Тому що ти не вибирав Бога в першу чергу. Ти вибирав своє життя. Ти вибирав себе, а не Бога. І так часто ми робимо. Нам Бог не потрібен. Як підете до Бога, Бог поможе, то я ж таки нещасний, поможи мені, будь ласка. Ти мені должен допомагати. А коли, вибачте, все хорошо, та Бог, пішли погуляй. Я дружбанам на шашликах пивце попиваю. От такі люди. Я потім питаю, чому у нас так все погано? Тому що ви Бога держите в коробочці і думаєте, що це коробочки Бог буде робити, що ви хочете. Ні. Бог дає вибір, і ви або приймаєте, або відкидаєте. Життя на нашій землі коротке. Коротке. 70 років – це багато, скажіть, будь ласка?
Ні.
А вічність – це вічно. Вічно бути в пеклі або вічно бути в раю. Вибираєте ви. Вічність визначаєте ви, де ви будете. Тому що душа, вона вічна. Її неможливо розкласти на атоми. Душа – це не кров. Душа – це конкретне ви. І душа – це ваша особистість, яка розуміє, що погано, що хорошо. Розуміє біль, сльози і переживання. Правда, неможливо потрогати почуття, неможливо потримати. Ви любите Бога?
Дайте я це потрогаю, дайте потрогати. Я не вірю вам. Дайте я потрогаю, тоді я повірю. Хто мені дасть потрогати своє любов, своє кохання своє до Бога? Можете дати мені? Ні.
Запросто.
Це неможливо потрогати руками, як я трогаю Біблію. Це неможливо це потрогати. Розумієте? Ну ви знаєте, що таке кохання існує, правда? А як ви знаєте, що кохання існує? Ви що, це трогали? Покажіть мені, я хочу потрогати. Де воно лежить? Де його взяти? Де взяти його?
Щас потрогаю.
Бачите? Бачите? Неможливо. І все, що в нашому житті є, ви це не можете, все можна потрогати. Но є речі, які на нашому розумі, в наш розум не вкладаються. Що і де і як. І тому Бог сказав просто: повір. Просто повір мені. А як я можу повірити Богу? Просто. Бо сьогодні 2023 рік від чого? Скажіть, будь ласка, мені. Ісуса Христа. Наш Ісус реально існує, і Він вас любить, і Він залишив свою любов на хресті, Він умер за вас і може дати вам вічне життя. Сьогодні практична проповідь про те не тільки, що вам треба Христа мати і прийняти, ходити з Ним, жити для Нього. Якщо ви грішили, матюкалися, обманювали, хитрили, перестаньте це робити. Якщо ви жили нечестиво, погані слова говорили і обманювали, перестаньте це робити. Ваше життя має змінитися. Но ви це не зробите. Тому що ви цю книгу не читаєте. Бо тільки ця книга може вам допомогти, більш ніхто. Бог каже, відповідає і показує в цій книзі все. Заберіть цю книгу в мене, я не буду знати про Бога нічого. Моя віра основується на цій книзі. Не на почуттях, а на цій книзі. Це факт. І якщо ви хочете мати крепку віру і пізнати Бога як особистого Спасителя, вам треба його прийняти в своє серце. І тоді ви зрозумієте цю книгу, що ця книга каже вам. Бо якщо ви не приймете Ісуса Христа як свого Спасителя, ви не зрозумієте, що ця книга говорить. Вам не буде незрозуміло ні одного слова в цій книзі. Ну сказано, то сказано. Хорошо, недобре, непогано. Вам потрібно прийняти в своє серце. І далі жити для Господа Ісуса Христа. А як жити для Господа Христа? Тут написано. Читаю я для вас. Але шукайте насамперед Царство Божого. Шукайте насамперед Бога. Шукайте. І коли будете шукати, ви знайдете.
Спасіння ви можете прямо зараз отримати. Зранку шукайте, що хоче Бог від вас. Насамперед, що хоче Бог від вас сьогодні, завтра, післязавтра, після-післязавтра, через рік, через півтора року.
Ви покаяли.
Знаєте, що саме цікаве, коли ви беруть на роботу, питають, що ви бачите, ну, так ви коли беруть на роботу, питають, таку в них таке питання їм задають. Як ви бачите свою перспективу у вас, якщо вас на роботу, що буде з вами через 10 років? Що ви бачите? Що буде з вами, якщо приймете Ісуса Христа через 10 років? Я вам можу сказати, вам відповісти на це питання дуже легко. Ви точно будете в раю.
В рай попаде.
Точно. І якщо будете жити з Богом, завдяки цій книгі будете жити з Богом, і виконувати будете шукати Бога, насамперед шукати Бога, то у вас ви будете, знаєте, як кажуть, будь в нутелі. В шоколаді. Чули таке, да, ви? В шоколаді будете. Ви будете в шоколаді. То знаєте, як це як мій син бере. Йому подарили банку нутели. І ми з'їли цю нутелу, всі по чуть-чуть поїли, і нема. Нас багато в сім'ї, ми всі з'їли, немає. І він потім банка сталася, і там не можна ж вишкребати все окремо. Він бере руку, туди запихає, і отак, і весь в шоколаді, як в нутелі. Весь. І так облизує. І такий весь. Так само будете ви в нутелі. Він такий довольний був. Йому так хорошо було. Хорошо, благодать для нього. І цю благодать Бог вам хоче також дати. Щоб ви теж були в нутелі. Но Бог не може вас брати і мастити нутеллою. Буде якось таке, щось я піду нутеллю помащую Катю, Олександра помазаю, Тимура. А коли сам, то якось нічого страшного, там витрясся, все нормально. Розумієте? Бог хоче зробити вас, щоб ви були в нутелі. Шоколадні. І це Бог може дати вам. А ви тільки це можете прийняти. Знаєте, як благословенно співати гімни, читати Біблію, пізнати більше Бога, йти за Ним, слухати, що після смерті я буду з Богом, Бог дасть мені нагороду, я буду там буде хорошо, буде там рай, буде вічне життя, не буде плачу, скоріше не буде проблем за газ, за світло, за доставку не треба платити, буде вічне тепло, світло безплатне, буде все хорошо. І все мені дасть Бог безплатно? Так. І ти будеш з ним мати вічне блаженство. Просто так. І Бог це дає вам. І хоче вам також дати. Тому шукайте не стільки годин.
То ви ж подивились, то я думаю, подивились.
Неважливо, скільки годин, а шукайте Бога. Шукайте Бога. І якщо ви знайдете Бога, то Бог благословить вас. А що вас благословить Бог? Буде в нутелі.
Амінь.
Амінь.